Пам'ятаєш про справді міцний чай Зеленський?
Пам'ятаю, готовий ще випити.
Добре, добре, зараз заваримо, але я зараз не про це. Я просто подумала, що насправді український народ міцніший не тільки за чай, а й за метал. Саме таку думку втілив в своїй скульптурі коваль з Ташані.
Так і як він це зробив?
Він виготовив козака, не повірите, із залишків ворожих ракет. Зараз про все дізнаємося.
Ну вот, что осталось.
Ось що залишилось від Іскандера.
Вот я показываю, как оно гнется.
Ось я показую, як воно гнеться.
В самом тонком месте
У найтоншому місці його доводилося гріти.
его приходилось греть, ну, как-то так.
Ось залізо, що ми з ним працюємо.
И вот железо, которое <clears throat> обычно мы работаем, да, спокойно вот взял.
Спокійно взяв, зігнув і все.
Юрій Савугін, коваль із Ташані, демонструє уламки ворожої ракети «Іскандер», яку українські захисники збили навесні. Працювати з металом було важко, каже Юрій, адже корпус ракети зроблений із надміцного сплаву, що майже не піддається обробці. Однак він усе ж таки викував з уламків смертоносної зброї українського козака з хрестом.
Ну, на казака ушло где-то килограмм для того, чтобы поняли, что это такое.
На козака пішло кілограмів 50 заліза. Аби зрозуміли, що це, два гарні такі листи заліза.
Ну, два хороших листа таких железа. Рубаха у него сделана с ракет.
Сорочка в нього з ракети, я робив його 3 місяці.
Делал я его 3 месяца.
Фігуру залізного козака присвятили пам'яті односельця Віталія Краснюка, який загинув у боях під Харковом у березні цього року. Назвали скульптуру «Воїн світла».
Перше, що я думав, що ця скульптура стане на могилі мого товариша. Але як потім уже ми стали обсуждати цю ідею, вже бачачи готову скульптуру, прийняли рішення, що він повинен стояти десь в більш людному місці, ніж на кладовищі. А на кладовищі ми поставимо нашому побратиму козацький хрест. А це буде символ нескореності.
Юрій Коржов був одним із тих, хто привіз уламки ворожої ракети до села, аби зробити з них експонати для майбутнього музею визвольної боротьби українського народу. Але ідея створити з металу козака припала до душі всім. Так з'явилася легендарна скульптура.
І він хотів зробити от якраз воїна світла, яким був наш Віталій Краснюк. Бо ця людина була світла, щира.
Майстер створив сотні дивовижних паркових скульптур. Займатися улюбленою справою почав у 40 років. До цього ким тільки не працював. Був таксистом, зв'язківцем, любив будувати макети кораблів із дерева. Терпіння в нього завжди вистачало, а це головне у роботі коваля.
Усі думають, що в 40 років змінювати життя вже пізно.
Все думают, что 40 лет менять жизнь уже поздно.
Ну, я в 40 років змінив, змінив усе.
Ну, я в 40 лет поменял все.
Можна і в 60 років змінити, і у 70.
Можно в 60 лет поменять, 70.
Працює майстер без ескізів. Образ майбутньої скульптури виникає в його уяві. Одного разу замовник попросив Юрія намалювати козака, який грає на бандурі. Коли той побачив, що вийшло, спитав.
Почему у тебя такие рисунки плохие?
А чому в тебе такі малюнки погані і такі гарні вироби?
Я говорю, а ты хочешь наоборот, чтобы было?
А я кажу: а ти що хочеш, щоб було навпаки?
Працює Юрій разом із напарником, називає його шанобливо Міхалич. Зараз ташанські ковалі виконують важливе замовлення, виготовляють скоби для зміцнення бліндажів. Кажуть, завжди раді допомогти нашим воїнам.
150 скоб накував за перший день, ну це було настільки важко. Це ж 300 от таких треба накувати, загнути його, намахаюся молотком так, що прийшов додому от такий, от ніякий. Але адреналіну було стільки в мені, просто мене внутрі отак трясло от щастя, що я чимось зміг допомогти нашим хлопцям.
Колись Юрій Савугін круто змінив своє життя, переїхавши з Києва до Ташані, й ані трохи не шкодує. Це місце надзвичайної сили і потужної енергетики, а ще багатовікової історії та перемог українців над ворогами.